За попередніми даними, в цьому році за парти сядуть тисяча двісті два першокласника. Це на сотню більше, ніж минулоріч. Тобто вже можна говорити про те, що відбувається приріст кількості учнів. Загалом їх близько одинадцяти тисяч. Ця цифра не змінюється вже кілька років. Єдина проблема – десяті класи. Не кожна школа може їх собі дозволити.
При наличии двадцати и больше учащихся первых десятых классов на окраинных школах мы набираем такие классы, и при наличии двадцати пяти в центрально-городских школах мы тоже набираем. Хотел обратиться к родителям, чтобы с пониманием отнеслись. Мы понимаем, что хочется именно в свою родную школу и по своему микрорайону, но поверьте, что если тринадцать-четырнадцать десятиклассников обучать два года в школе, то это и бюджету накладно, но это и знаний.
Учні перших класів навчатимуться за державними стандартами, спеціально розробленими програмами та навчальними планами. Перші класи вже повністю укомплектовані підручниками.
Они рассчитаны и на физиологию первоклассника, и на одиннадцатилетнее обучение, и все-таки более направлены на то, чтобы школьник учил учиться, а не просто получал определенную сумму знаний.
Особливого мовного ажіотажу у школах у зв'язку з прийняттям відповідного закону про статус регіональних мов не спостерігається. У Нікополі є чотири російськомовні школи, вони укомплектовані не повністю, є резерв.
Я не видел большого ажиотажа, чтобы э, слишком резко пытались родители и дети изменять язык обучения. Все-таки это постепенный процесс, и я думаю, что у нас особых шараханий в этом плане не будет.
Що стосується навчального процесу, особливих нововведень не очікують, але оновлення є. Не будуть виставлятись відмітки за фізичну культуру та художні предмети, адже не всі діти можуть виконувати нормативи або гарно малювати чи співати. Спеціальна шкільна форма не вводиться, але від учнів очікують скромності у зовнішньому вигляді, жодних футболок та яскравих макіяжів.